Конилівка, Надністрянка, тут була Бакота. Ось праворуч, якщо подивитися на затоку, праворуч у нас була Бакота. Прямо дивитися, там, де у нас турбаза Теремки, село було Теремці, і тому турбаза носить назву того села, ніби як від нього назву пішло. І далі біля поля там було селище Студениці, село Студениці. І оце три села в цій долині затоплені. Це приклад тільки цієї Бакотської затоки. У всьому Дністру це близько 70 затоплених і частково підтоплених сіл. 35 затоплених повністю. Оце місце, воно в Україні ніби справді вражає, да, краса. Але так само тут є прихований свій біль з цих затоплених сіл. Бо то, що ті люди, які жили в цій долині, яких заставила радянська влада у свій час виїхати з цієї території, вони цей біль принесли через все своє життя. Бо то, що їм сниться досі цим людям та долина, ті місця, де вони жили. І їм хочеться повернутися ніби як в дитинство, юність, молодість. Лиш в ті часи це не так воно зразу сприймалося, бо то, що тоді оцими гаслами, що вперед змінимо життя на краще, що буде комунізм, буде все добре. І такі девізи іноді робили людей в тому плані, щоб не відразу не з болем це дехто сприймав, щоб зруйнувати свій будинок. Бо саме умовою того, що переселення і компенсація за будинки, це було те, що вони руйнують свої будинки, получають за це гроші відповідно. І це з надією на те, що потім вони відбудують нове житло десь в іншому місці і буде все добре. І це ніби була потреба така для Радянського Союзу в виробництві електроенергії, але насправді тут був такий ще скритий подвох цього всього. Це затоплена прадавня історія України. То, що в цій долині і так само в інших місцях затоплені такі селища, де колись були замки. Наприклад, це були давні міста. Давні міста Руси України, так само давні міста Галицько-Волинського князівства. Я лише тако перечислю ті, що тут поруч. Бакота, Теремці, Ушиця, Калюс, Качелмин. Це міста фортеці, які логістично в давні часи вони були поруч. Це близько десь 10-15 верст один від одного, щоб можна було за пару годин на коньові від одного міста поїхати в інше місто. І всі вони були між собою пов'язані в плані оборони, від кочівників. І так же само вони були такими портовими містечками. Зараз ніби здається тихо, Дністер. А колись ця ріка 1000 років тому вона була повноводна і швидкоплинна по Наприклад, по відстані від берега до берега, ну, в середньому там 80-100 метрів ширини, але саме по цій річці завжди курсували ті давні суда, які десь в Прикарпатті їх робили, виготовляли, там вже грузили ці кораблі вже відповідно якимось товаром і відправляли їх в сторону Чорного моря. А там же, де причорноморські міста, вже там куплялися воли, коні, і вже їх нагружали іншим товаром, і так само торгівля існувала, але вже по дорозі. Тобто кораблі пливли в одному напрямку, дуже рідко коли <laughs> щось верталося назад, але в основному ці кораблі продавалися там на Чорному морі. Бо то, що саме матеріалів, з чого їх робили, було в Прикарпатті, в Карпатах дуже багато, і тому так і було. І всі ці міста, вони були такими торговими містами, і тому за них постійно йшла оборона. Отаким дуже цікавим, класним моментом в історії це якраз був 1256 рік цієї долини Бакоти і міста Ушиця, давнього міста Ушиці. Коли монголо-татари захопили Київ у 1240 році, то уявіть собі, це аж 16 років вони не ризикували сюди рухатися в цьому напрямку, бо тому що ця територія, це були останні рубежі Галицько-Волинського князівства. І вони в оборонному плані, татари розуміли, що вони зразу не можуть захопити цю територію. Так само і король Данило Галицький, який в той час керував цим князівством, він цих 16 років він готувався до того, що татари рано чи пізно підуть сюди. Оце той час підготовки цієї території до війни. Пам'ятаєте всі фільм і так само твір Захар Беркут Івана Франка? Татар по дорозі до Європи спиняли всі ці місця. Це одне з них, до речі. От тут то, що описано в творі Захар Беркут в Карпатах. І таких місць до руху напрямку Європи, здається, татари дійшли тільки до Угорщини і все. І далі вже сили їхні були вичерпані. І вже це все захлопнулося в тому, що Європу, по суті, тоді то саме Галицько-Волинське князівство врятувало. Ну, то саме, що зараз Україна рятує Європу також в обороні сучасної от війни. І ті самі татари до нас зараз прийшли. Ну, так воно і є. Річка проходила саме по цьому руслу, і село Бакота було ніби за цими пагорбами. Можливо, теж в ті часи це були такі, зараз ми не скажемо, але можливо це були теж такі вали, що в обороні. І саме по цих контурах видно, як вода піднялася. По цих малюнках.